Друзі, всім привіт! Пригнали ось таку машину. Це Volkswagen Passat B сім дві тисячі одинадцятого року в максимальній комплектації, практично максимальній, в ідеальному стані. Дійсно, машина в ідеальному стані, без єдиного підкрасу, без сколів, без царапин, без вм'ятин. Салон просто як новий. Автомобіль був викуплений приватної особи в Швейцарії. За автомобілем дивилися. Зараз ва-, вам більш детально все покажу, розкажу. Ось так виглядає машина. Машина на хорошій комплектації Highline. Такі гарні легкосплавні диски з хорошою резиною, з класним протектором сімнадцятого радіусу. Замінено тормозні бліни нові. Подивіться, в якому стані. Тут стоїть секретка, Continental резина. По вікнах все одинадцятий рік. Нічого не замінювалося, все в оригіналі. Мотор працює ідеально. Також передня резина в ідеальному стані. Подивіться, в якому стані супорта, барабани, тормозні бліни, колодки, все, все нове. Мотор працює ідеально. Присутні передні партроніки, задні партроніки. Також надаємо ВІН-код для перевірки. Перевіряйте. Зараз пройдемося зразу товщиноміром. Товщиномір у нас Profiline. сто сімнадцять оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто двадцять один оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто двадцять два оригінал, сто тринадцять оригінал, сто одинадцять оригінал, сто двадцять оригінал, сто сорок один, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто двадцять два, сто двадцять три. Зверніть увагу на задній бампер. Задній бампер без сколів, без царапин, без вм'ятин. Машина не полірувалася, не хімчистилася. Ось такий її стан. Наклейки, Passat, все присутнє, Blue Motion, два нуль T D I, С Ш Швейцарія. Бампер в класному стані, нижче, в ідеальному стані, не ржаве, не гниле.
Такий багажник в гарному стані. Складання складається. По болтах нічого не кручено, також пластик в ідеальному стані. Також далі пройдемося прибором, заговорився. сто тридцять три криша, сто двадцять один, сто тридцять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять оригінал, сто одинадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, сто двадцять один оригінал, сто двадцять три оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто двадцять два оригінал, сто двадцять оригінал, сто чотири оригінал. Панорамна криша, все присутнє, відкривається повноцінно. Крило сто сімдесят, сто сімдесят два, сто п'ятдесят шість оригінал. Капот сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят два оригінал. Таких дійсно пасатів практично немає в Україні. Без вм'ятин, без сколів, без царапин. Ніде не ржавий. Арочки все в ідеальному стані. Просто все в ідеалі, без царапин. Пройдемося по салоні, чотири стеклопідіймача, регулювання дзеркал, складання, відкривання баку, блокіровка. Подивіться, в якому стані дверна карта. Просто ідеальний стан. Також така наклейка, щось замінювали. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Болти всі на місці. Також він-код для перевірки, також фіксуйте. По пройомах такі накладки хром Passat. Дуже класні. Наш, у нас іде шкіра з алькантарою, з такими вставками. Подивіться просто на її стан. Вона ніде не витерта, не просівша, не пропаляна. Дійсно ідеальний стан. Регулювання, електричне регулювання сидінням, регулювання світлом. Пробіг автомобіля двісті вісім тисяч, оригінальний. Присутня вся сервісна історія також оригінальна. Подивіться, в якому стані кермо. Просто ідеальний стан, не перешивалося, не красилося. Такі, такий мультируль, регулювання музикою, все присутньо. Підігріви сидінь, кліма, все працює, електричний ручник, автохолд і багато інших функцій. Шестиступенева механічна коробка, машина дуже економна, комфортна в їзді.
Також задній ряд. Такі класні вставки, як під дерево. Дуже виглядає дорого. Також нічого не зацарапано, не вистукано, все, все в ідеальному стані. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. По пройомах також все в ідеалі. Задній ряд, подивіться на задній ряд сидінь, також в ідеальному стані. Такий підлокотник складається, розкладається. Панорамна криша. Ось такий вид спереді. Просто, просто ідеальний стан. Таких дійсно пасатів немає в Україні. Такі хромовані рейлінги присутні, також без м'ятин, без сколів. Вихлопна труба чистесенька, не димить, не парує. Дверна карта задня. Також подивіться на її стан. По порогах також все в ідеальному стані. Нічого не зачухано. Мотор працює ідеально. Демпфер, зчеплення працює ідеально також, нічого рано не стукає ні на холодну, ні на гарячу. Сидіння пасажирські також. Подивіться. Все в класному стані. Хром Passat, нічого не затерто, коврики не витерті. Також підлокотник, такі карманчики. Кліма, все працює. Друзі, кого цікавлять чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії, телефонуйте за номером телефону. Також підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, пишіть коментарі, дзвоніть, готові завжди відповісти на всі ваші запитання. Зараз ще вам покажу, як працює зчеплення. Також покажу вам під мотором машину і будемо закінчувати відео.
Потрібно залити омивачку. Щеплення. Щеплення вижимається плавно, легесенько. Щеплення зразу бере. Демпфер нічого не стукає, не грюкає. Зразу машина спрацьовує. Також задня передача. Зразу парктроніки у нас показують. Все працює, все працює дуже добре. Зараз покажу вам під капотом. Електричний став на електричний ручник. Подивіться під капотом. Кап... Мотор не мився. Все як приїхало, все як є. По болтиках нічого не кручено. Також він-код для перевірки. Тут також нічого не крутилося, не знімалося. Все в оригіналі. Така була заміна на сто дев'яносто п'ять тисяч. На сто двадцять п'ять, дуже погано видно. Чи на сто двадцять п'ять тисяч. Стоїть хороший акумулятор. Нічого не парує. Ролики нічого не шарудить, не гримить. Все в ідеальному стані. Нічого не ржаво. Машина дійсно в ідеальному стані. Всім дякую за увагу, всім пока. Дзвоніть, запитуйте. Готовий відповісти вам на всі любі питання.